З дідусем вирішили машинки поганяти. Отак, швидко-швидко, сонечко. У нас тут був і дощ, і Рома з дідусем перегони. О, машинки, які там у вас.
Поїхали?
Не встигаю.
Ось як я піду за москітом, потім поганити.
Так ти ж дідуся зачекай, дідусь за тобою не встигає.
Все, я не можу.
Все, тобі не...
Не встигаю за Романом.
Що?
О, цікаво, а тут не можна причеп зробити? Ні. Отак би прицепили і ж. Ж. <laughs> Нічого, ми може вдома зробимо.
Помаши, Ром. Молодець.
Що це мій коту? Це не біги, не біги. Потихеньку.